У сьогоднішньому випуску ЧП-Інфо розповідає про ще одну проблему зимових ранків: авто не заводиться. Замерз акумулятор спеціально для новачків та жінок. Поради як повернути автомобіль до життя. І так, акумулятор сіл. Спосіб перший стоїть. Включить дальній світ приблизительно на хвилину, щоб розогрівся електроліт. Через хвилину виключаємо світ і намагаємося ще раз завести автомобіль. Якщо автомобіль не заводиться. Доведеться кликати на допомогу. Якщо у вас механіка, то стоїть попросить толкнути автомобіль і звестись з толкача. Якщо вже у вас автомат, то вам допомогуть тільки провода прикурювателя. Спочатку навчимося прикурювати. Це можна робити як на автоматі, так і на механіці. Вот такі провода високого напряження у вас повинні бути в автомобілі завжди і зимою, і літом. Отправляємося на поиски помощника. Коли капоти обох автомобілів відкрито, важливо зосередитися. Перед тим, як встановлювати провода нового акумулятора, лучше заглушити автомобіль. В этом процесі найголовніше не перепутати провода. Вони не зря зроблені різних цвітів. Перепутать смерті подобно. Дивимося, якого кольору дріт чіпляє ваш помічник на плюс свого акумулятора. Зазвичай це червоний. Так само чіпляємо до плюсу на своєму акумуляторі. А чорний дріт з мінусу на мінус. Заводіть! А теперь можно заводить свой автомобиль. Завелся? Якщо ж дротивный майя, сгадаю ему про третий способ, але лыше для механики. Для этого вам понадобится помощь сильного мужчины или нескольких. Молодой человек, у меня сел аккумулятор. Не могли бы вы мне помочь толкнуть машину? Итак, порядок движений. Для начала переводим ключ. В режим запуска зажигания После этого выжимаем сцепление Ставим вторую передачу Когда машину растолкали и набралась небольшая скорость Резко отпустите сцепление И в момент, когда машина завелась Не забудьте выжать сцепление назад И немножечко притормозить И даем ущепление Двигун Одразу же натискаем педаль снова И ему. Готово